Син Божий рождається тут на землі, позичає наше тіло, од Дівы Марії родиться, і наше тіло ісціляє у собі, совершивши очищення гріхов через кресні страдання, смерть і воскресеніє, і возноситься на небо, і де сідає наше тіло? З правого боку Святої Тройці. Вот почему мы сьогодні кажемо: Господи, яка Твоя милость, што православні християни видять у Рождестві не просто рядовоє событіє, а унікально таїнственноє, унікально доброє. Увидите младенця в яслях. Мы все казали, хто в світі дитину в яслі клав? Да ніхто, да сама мала бідна сім'я має колиску. Я споминав, у наших русинськых сім'ях деколи не хватало колиски та у коритови, тому што тісто місили та дітей колисали. Но в яслі не клали, а тут сам Месія Господь лежить в яслях і тым самым сим і приніс потвержденіє свого вхожденія в світ. Як звучить слово апостола Іоанна Богослова: Бог явився нам во плоті. Бог іде в світ сись явитися во плоті. Не в духови, не в призракови, не в якомусь звукови, шумови, а сам являється. І коли на ріці Йордан появиться ще явлення Святої Троїці, то це буде чітко звучати: Бог троїчен в лицях, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святый. А поки готуємося на завтра рожденія нашого Месія. Господи, благослови нам, дітям, котрі готуються до Твого Рождества 40-дневным постом. Бо мы розуміємо, што на відміну від християн європейськых, американськых, де Рождество — це нека непонятно, што це такоє, Рождество без Христа, сплошні подаркы і не більше, танці, гостины. А де духовна сторона того праздника? А не є. Тільки православна церква держиться і древніх традицій, і юліанського календаря, бо лиш так поступає, мы уже духовными очами видиме, як ідуть толпы людей записуватися у Віфлеєм. Іде туди Йосиф і Марія, но Марії прийшло время родити младенця саме в перепись. Пізніше Йосиф Флавій Іудейськый напише про се і буде споминати про Месію Ісуса. Та родився, быв такый.
Но тогда де ся дінуть совєтські пропагандисты, комуністы, котрі казали, што Бога не є, а Ісуса выдумали? Перша перепись правителя Августа і была днём народження, і перепис, і быв рожденный Богомладенець вписаный як громадянин землі, но котрый і привернув усіх нас быти громадянинами неба і вічного Царства Божого. Амінь.